Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. У нашій попередній передачі йшлося про забезпечення путівками на санаторно-курортне лікування пільгових категорій населення. А сьогодні начальник відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення та з питань соціального обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці, управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Людмила Демпич розповість про надання пільг деяким категоріям громадян відповідно до чинного законодавства, і, зокрема, ветеранам війни і дітям війни. Отже, пані Людмило, ця тема, яку ми зараз розпочинаємо, вона досить таки обширна. Пільгових категорій населення в нашій країні є чимало. І на які пільги мають право, власне, ветерани війни і хто входить в цю категорію?
Доброго дня, жителі міста Калуша. Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту спрямований на захист ветеранів війни шляхом створення належних умов життєдіяльності ветеранів війни, виконання програм соціального правового захисту ветеранів війни. Ну, до такої категорії, як ветерани війни, відносяться учасники бойових дій, інваліди війни та учасники війни.
Тобто три такі підкатегорії, так?
Так, три такі підкатегорії. В статті дванадцятій цього закону передбачено надання пільг учасникам бойових дій, а саме безплатне одержання ліків та лікарських засобів за рецептами лікарів, позачергове безплатне зубопротезування, крім протезування із з дорогоцінних металів, безплатне забезпечення санаторно-курортною путівочкою або отримання санаторно, грошової компенсації за невикористану санаторно-курортну путівку. Також учасники бойових дій, згідно цього закону, мають право на сімдесятип'ятивідсоткову знижку плати за користування житлом у межах норм, передбаченим чинним законодавством. Це двадцять один квадратний метр на кожну особу, яка постійно проживає в цьому приміщенні і має право на знижку плати, та додатково десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. І сімдесятип'ятивідсоткова знижка плати за користування комунальними послугами, це електроенергія, газопостачання, водопостачання, водовідведення та інші послуги у межах середніх норм споживання. Учасники бойових дій також мають право на безплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування У сільській місцевості залізничним транспортом та автобусами приміського сполучення та автобусами міжміських маршрутів незалежно від місця позач- е, проживання. Е, Згідно цього, цієї статті, е, учасники бойових дій також мають право на позачергове обслуговування амбулаторно-поліклінічними закладами, а також позачергова госпіталізація, е, позачергове безплатне встановлення квартирних телефонів, абонементна плата за користування е, квартирним телефоном встановлюється в п'ятдесят- в розмірі п'ятдесят відсотків від встановлених тарифів. Е, Право на щорічне медичне обстеження і диспансеризацію із залученням відповідних спеціалістів. Виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності працюючим учасникам бойових дій е, в розмірі, надається в розмірі сто відсотків середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи. Використання е, відпустки у зручний для них час, а також надання додаткової відпустки без збереження заробітної плати строком до двох тижнів е, на рік. Учасники бойових дій також мають право на першочергове забезпечення житлом е, для тих осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Безплатний е, проїзд один раз на два роки туди і назад залізничним, водним, повітряним транспортом або міжміським автомобільним транспортом. Учасники бойових дій е, на території інших держав, їм надається таке право, як позаконкурсний вступ до вищих навчальних закладів та професійно-технічних училищ. Щорічно до п'ятого травня учасникам бойових дій виплачується одноразова грошова допомога у розмірі, який визначається Кабінетом міністрів України. Відповідно до змін до закону України про статус ветеранів війни та е, гарантії їх соціального захисту, з першого січня дві тисячі тринадцятого року учасники бойових дій, які брали безпосередню участь у бойових діях Великої Вітчизняної війни, е, війни і яким м, виповнилося вісімдесят п'ять років і більше, надаються пільги, передбачені статтею тринадцятою цього закону, як інвалідам е, війни першої групи. Е, Що стосується інвалідів війни перша, друга, третьої групи, то пільги їм передбачені в статті тринадцятій цього закону. Це також безплатне забезпечення ліками і лікарськими засобами, безкоштовне зубопротезування, забезпечення е, санаторно-курортною путівкою, виплата грошової компенсації за невикористану санаторну путівку. Е, Згідно цієї статті, уже інвалідам війни надається стопроцентна знижка на, за користування житлом у межах норм чинного законодавства та стопроцентна знижка плати за користування комунальними послугами у межах середніх норм споживання. Безплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту та е, автомобільного транспорту е, загального користування в сільській місцевості, а також залізничним транспортом та автобусами приміських маршрутів, е, незалежно від місця проживання.
Інвалідам війни гарантовано цією статтею позачерговий безплатний капітальний ремонт власних жилих приміщень у порядку, який визначається Кабінетом міністрів України. Позачергове обслуговування амбулаторно-поліклінічними закладами, а також позачергова госпіталізація, позачергове встановлення квартирних телефонів. Абонентна плата за квартирні телефони встановлюється в розмірі п'ятдесят відсотків від встановлених тарифів. Проте для інвалідів війни, Великої Вітчизняної війни, абонплата встановлюється в розмірі ста відсотків. Інваліди війни мають право також на щорічне медичне обстеження, диспансеризацію і залучення відповідних спеціалістів. Працюючі інваліди війни, виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності працюючим інвалідам війни в розмірі ста відсотків середньої заробітної плати, також незалежно від стажу роботи. Використання відпустки у зручний стаж для працюючих, використання відпустки у зручний для них час для працюючих інвалідів війни, позачергове забезпечення житлом які, тих осіб, які потребують покращення житлово-комуналь-, житлових послуг, умов.
Умов там.
Та. Інваліди війни першої та другої групи мають право на безплатного проїзду один раз на рік туди і назад залізничним, водним, повітряним транспортом або міським автобусним транспортом. А особам, які супроводжують інвалідів війни першої групи, надається п'ятдесятипроцентна знижка вартості проїзду один раз туди і назад зазначеними видами транспорту. Інваліди війни третьої групи надається право безкоштовного проїзду один раз на, на два роки туди і назад залізничним, повітряним, водним транспортом або міжміським автомобільним транспортом, або проїзд один раз на рік з п'ятдесятипроцентною знижкою вартості проїзду. Позачергове безплатне забезпечення автомобілем за наявності медичних показань для забезпечення автомобілем, виплату компенсації на бензин, ремонт та транспортне обслуговування автомобілем в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Також щорічно до п'ятого травня інвалідам війни виплачується грошова допомога у розмірі, визначеному Кабінетом міністрів України. Та, як я вже сказала, згідно змін до цього закону, який війшов в дію з першого січня цього року, інвалідам війни другої та третьої групи з числа учасників бойових дій, які приймали участь у Великій Вітчизняній війні, надаються пільги згідно цієї статті уже як інвалідам війни першої групи.
Ми поговорили зараз про пільги, на які мають право учасники бойових дій і інваліди війни.
Інваліди війни.
І зараз Маємо поговорити про третю підкатегорію, про учасників війни.
Учасник, учасники війни.
Але, як ми бачимо, пільги загалом подібні, що в цій, що в цій підкатегорії, тільки там де в чому різняться. Зокрема, інваліди мають більшу скидку на оплату житлово-комунальних послуг, а учасники бойових дій сімдесят п'ять відсотків, і ще там деякі категорії.
Так, сто відсотків інваліди війни.
Чим відрізняються пільги для учасників війни від двох попередніх категорій?
Пільги для учасників війни, вони, так як ви вже сказали, вони похожі, похожі до пільг до, згідно цього закону для даної категорії.
Ну, ні, та, подібні ніби дублюють їх, там.
Проте вони вже мають п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату за користування житлом та п'ятдесятивідсоткову знижку для плати за користування комунальними послугами.
Угу. Ну, напевно, безкоштовний проїзд там раз в рік безкоштовний мали право інваліди
То також безкоштовний проїзд. Інваліди війни мають право перша, друга категорія, проїзд безкоштовний один раз на рік, а учасники війни мають один раз на два роки.
на два роки. А учасники війни?
Учасники війни один раз на два роки.
Учасники війни на два роки. Це такі основні відмінності, так?
Та основні відмінності.
Давайте тоді поговоримо про іншу категорію. Це діти війни. Під цю категорію підпадає велика кількість громадян України. На які пільги вони мають право?
Ну, діти війни – це особи, які є громадянами України і які на, яким на час закінчення Другої світової війни, це друге вересня сорок п'ять років, виповнилося вісімнадцять років. Згідно закону України про соціальний захист дітей війни, їм передбачені такі пільги: безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, залізничним транспортом, загального користування у сільськ... автомобільним транспортом загального користування у сільській місцевості, залізничним транспортом та автобусами приміського сполучення у межах, я переб...
Я, я, я хочу так само трошки вас зупинити. Ще раз, будь ласка, повторіть, хто відноситься до категорії дітей війни, яким на дату завершення Другої світової війни, другого вересня сорок п'ятого року, виповнилося їм на той час вісімнадцять років.
виповнилося вісімнадцять років. Так.
Угу. І їхні пільги, будь ласка.
Безплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, залізничним та автобусом, залізничним транспортом та автобусами приміського сполучення у межах області і за місцем проживання. Їм уже надається двадцятип'ятивідсоткова знижка на плату за, за користування комунальними послугами у межах середніх норм споживання.
Угу.
На вашу думку, навіть не так на вашу думку, ви працюєте у цій сфері, наскільки пільги держава виконує, забезпечує у ці категорії населення, про які ми говорили? Ми пам'ятаємо не так давно в протести пільгових категорій, зокрема чорнобильці, ми про них поговоримо пізніше, але також е, учасники бойових дій, афганці, які, власне, виступали проти того, що держава не виконувала оці пільгові гарантії. От як, на вашу думку, чи вдається забезпечувати велику кількість пільг, про які ми говорили?
Ну, житлово-комунальними послугами і м, користується у нас м,
Власне, цією оплатою, та? Там пільги з оплати.
та, цією оплатою кори- е, та, вон це йде, відшкодування йде з державного бюджету і відшкодування йде е, відповідно, та, постійно, так, заборгованості в нас немає, так що такої великої.
Ну, постійно, та, виконується. А от, скажімо, щодо інших пільг, щодо путівок на санаторно-курортне лікування чи на позачергове отримання автомобіля, от, чи з цим є проблеми, чи є багато бажаючих
Ну, е, черга, е, черга за- на забезпечення автомобілями інвалідів війни е, створена у департаменті соціального, е, департаменті соціального захисту та в обласній адмі...
захисту? Ну, в обласній адміністрації маєте на увазі, так?
е, та. У нас ми тільки приймаємо документи і направляємо у Івано-Франківськ, у наше управління.
А на даний час на обліку в нашому міському управлінні праці скільки перебуває от зазначених категорій населення?
Ви маєте на увазі ветеранів війни? Е, На станом на перше одинадцяте у нас є дві тисячі двадцять одна особа з числа ветеранів війни, яка перебуває на обліку, і е, шість тисяч двісті дітей війни.
Щодо дітей війни, так само багато з них повигравали, відомо, суди щодо того, що держава не відшкодовує їм певні пільги, але також рішення цих судів не виконуються. Чи ви щось про це можете сказати? Чи приходили до вас ці люди?
Ні, ну це пенсійне, по пенсійному забезпеченню, та, суто по пенсійному забезпеченню.
Це суто по пенсійному. Ну що ж, пані Людмило, я вам <laughs> дякую за початок нашої такої великої теми, оскільки я вже говорив на початку, пільгових категорій населення, напевно, на жаль, в нашій державі дуже багато. Було б добре, якби люди не потребували пільг, якби рівень життя був достатній у всіх. Шановні краяни, я вам нагадаю, що начальник відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення та з питань соціального обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці, управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Людмила Дембич сьогодні розповідала про надання пільг деяким категоріям громадян відповідно до чинного законодавства, а саме ветеранам війни і дітям війни. А темою нашої наступної передачі буде надання пільг таким категоріям населення, як постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, багатодітні сім'ї та ветерани праці. Я вам дякую за увагу. На все добре.